Сьогодні я хотів би вам показати зарядний пристрій, яким я довгий час користуюся, близько 5 років, який заряджає, вгадайте що. Так, це сонячна панелька, ви бачите, да? Досить. Плівку я не здирав, воно, думаю, що трошки додатково захищає від пошкоджень, від царапин додаткових. І він такий цікавий. Скільки я людям показував, вони дивувалися і не знали, що це таке. Насправді це сонячна панелька, бачите, тут відкривається. Можна заряджати звичайні, наші улюблені пальчикові акумуляторні батареї. Ви бачите, комплект тут різний. Чому? Тому що вони незалежно гнізда один від одного заряджають один комплект і два інші комплекти. Цей пристрій я заказував на першому сайті, який в мене був самий перший, це тіна дей. І представте собі, що він мені обійшовся у 23 долара, досить непогано заряджає. Ну, хоча відрізняється, звичайно, від зарядки від мережі, від сеті. Заряджаю я переважно максимально побільше, подовше, хоча б декілька днів, тому що я пробував заряджати один світловий день, одну добу, можна так сказати, скільки це приблизно 12-14 годин. І, на жаль, для акумуляторів використання в телефоні, наприклад, в фотоапараті. В фотоапараті він, наприклад, не вистачало на зйомку і приходилось знову його ставити в сонячну панель для зарядки. Таким чином. Ну, я, коли я купляв, я не цікавився начинням її, але хочу сказати, що мені цікаво подивитися, яке начиння. І про даний пристрій дивіться в наступному відео, буде показано і яке ж начиння цього цікавого зарядного пристрою.